Добрий день! Пропонуємо на оренду трикімнатну квартиру у місті Вінниця, вулиця Казимира Малевича, тридцять шість. Цегляний будинок, квартира не кутова, загальною площею шістдесят сім квадратних метрів. Є велика перевага те, що в квартирі індивідуальне газове опалення. Пішли на перегляд. Чистий під'їзд. Квартира розташована на четвертому поверсі. Це в нас кухня дев'ять квадратних метрів. Є всі необхідні меблі та техніка. Ви бачите газовий котел для обігріву води та приміщення. В коридорі також є достатньо шаф. Це кімната з балконом. І дві кімнатки роздільних. Одна з них також з балконом. Відмінний житловий стан, роздільний санвузол. Ванна також з ремонтом. Вартість дванадцять тисяч гривень плюс комунальні. Запрошуємо на перегляд.